Від тем глобальних до тем локальних. Київрада вкотре пообіцяла оновити генплан міста. Детальніше про це ми будемо говорити із нашим гостем, який долучається до нас наживо онлайн. Микола Конопелько, депутат Київради, заступник голови комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо, пане Миколо.
Доброго дня, шановна студія.
Отже, розкажіть нам, будь ласка, про генплан. Чому зараз ми про нього говоримо? Чи доцільно про нього говорити в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну? Чи це ніяк не впливає на розробку і реалізацію генплану в столиці?
Ну, дивлячись на останнє двадцятиріччя, на прийняття генплану майже нічого не впливає, точніше так можна сформулювати, не приймається, на жаль. Отже, останній раз він був прийнятий дві тисячі другого року, він був прийнятий до дві тисячі двадцятого року, розроблявся на протязі двадцяти років, двадцяти років новий генплан, але сьогодні вже двадцять четвертий, і генплан, на жаль, так і не прийнято. За останні місяці Київська міська рада за наполяганням київської влади прийняла рішення про створення нового генплану, точніше обнулила всі ті наробки, все те, що було зроблено за двадцять років, і наразі місто буде розробляти новий генеральний план міста Києва. Отже, це такий новий корабель, котрий запустили, але по моїх особистих відчуттях і експертній думці багатьох експертів в цьому питанні, це той корабель, котрий запущений, він знову таки не допливе до своєї кінцевої мети, тому що він о, одночасно зроблено все таким чином, щоб ну, взагалі його і не прийняти.
А які найбільші проблеми на сьогодні є ось цього корабля генплану, як ви кажете?
Ну, по-перше, перша і головна проблема – це те, що його ніхто, на мій погляд, не хоче прийняти. Тому що генеральний план міста – це достатньо такий жорсткий документ, котрий встановлює чіткі правила гри. Що можна де будувати, які конкретно території, по яких межах мають відповідати тому чи іншому функціональному наповненню. А чіткі правила гри в місті Києві приймати не бажають. Тому і ось і тягнуть вже дуже-дуже багато років з прийняттям е, генплану двадцятого року. Зараз обнулили цю ситуацію, запустили розробку нового генплану. Крім того, е, ну, з чим ми стикалися, да, що на підтвердження цього? Це на початку цього року, коли приймався бюджет міста Києва, на розробку містобудівної документації загалом було закладена там мінімальна сума не менше, не більше десяти мільйонів гривень. Тобто для розробки всієї містобудівної документації найбільшого міста в Україні, це, ну, зовсім не про що. Це, цього достатньо буде там для розробки одного детального плану території, для того, щоб уточнити той чи інший клаптик е, землі міста Києва. Отже, нами, депутатами, за нашим наполяганням, при корекції бюджету було додано ще сума на фінансування для того, щоб можна було розробити комплексну схему транспорту, встановити межі міста Києва і так далі, і так далі. Але це, ну, ми зробили з надусиллями, тому що е, розпорядник коштів, а саме департамент архітектури, він відповідальний за розроблення генерального плану міста Києва і взагалі за розробку містобудівної документації. Він не хотів, щоб були кошти, і саме це і є підтвердженням того, що він не хоче, щоб взагалі генеральний план розроблявся. Щодо проблем. На сьогоднішній час, як я сказав, перша і головна проблема – ніхто не хоче встановити чіткі правила гри в місті Києві. А, а отже, робити керування містобудівною документацією в ручному режимі. Тобто, якщо е, генплан встановлює конкретні речі, конкретні чіткі правила гри, то але і по-іншому не можна. Але якщо, як то кажуть, дуже хочеться, то значить можна. І, наприклад, через зміну там детального плану території або прийняття нового, можна ці правила гри на певних територіях змінити. Е, по-друге, е, значить, на сьогоднішній час не встановлена межа міста Києва, так? Вона не погоджена з сусідами, і отже, взагалі ніякий генеральний план не може бути затверджений, якщо не встановлені його межі, тобто конкретна територія е, з конкретними е, межами. І ми не розуміємо, не може бути затверджений тоді генплан. На сьогоднішній час законодавство таким чином складено, що межі міста Києва повинні затверджуватись у Верховній Раді України. А перед цим має пройти погодження усіх сусідів з містом Києвом. На сьогоднішній час в нас їх тринадцять. Тобто це погодження конкретних меж, після того затвердження усіх погоджень і затвердження Верховною Радою України. На сьогоднішній час даний документ, як я вам сказав, він заново запускається, і при цьому відбувається наступна річ, що розробити, безумовно, в конкретні строки, там, наприклад, ну, генплан треба розробляти не менше двох років. Крім того, його фінансування наразі вкрай обмежено. По-третє, законодавчо треба готувати дуже багато змін, роботу з парламентом, її взагалі ніхто не проводить. Тому генеральний план, ну, цей обречен, звісно, на, на невдачу. Тому я кажу, що цей корабель знову якоби запущено, але він так і не допливе.
Ну, просто із того, що ви говорите, за недостатньо, за, за браком коштів, за браком уваги і, е, і часу, е, цей новий генплан може бути таким, що він нікому потім не буде подобатися, всі будуть скаржитися. Але з іншого боку, якщо залучати туди багато коштів, стільки, скільки потрібно, аби два роки розробляти генплан, чи не вбачаєте, чи не, не передбачаєте ви, що у киян, е, та й не тільки киян, а взагалі українців, це викличе негативну реакцію? Мовляв, в країні йде війна, гроші треба на фронті, а ви витрачаєте мільйони гривень на розробку генплану, який невідомо коли буде розроблений і неясно, чи буде реалізовуватися. Тому що люди часто обурюються, коли не розуміють, куди і для чого йдуть гроші.
Безумовно, повністю з вами погоджуюсь. Люди, безумовно, будуть обурені, тому що скільки часу вже було витрачено, двадцять років. Наразі все це зведено на нівець, заново запущений процес. Тим паче, що я ще раз підкреслюю, кошти ці ніхто не збирається виділяти. Є конкретний супротив. Навпаки, зараз позиція така в київської міської влади, що краще нічого не робити, бо всі вони хочуть залишити все в ручному керуванні. Бо якщо буде прийнятий генплан, то не можна буде змінити конкретне цільове функціональне там призначення тієї чи іншої території, якщо дуже комусь буде потрібно, там, якимсь друзям і так далі, або лояльним до там, міської влади, до її команд, певним компаніям, забудовникам.
Угу, угу.
Тому все це відбувається в ручному режимі і його максимально намагаються зберігати. Тут мова йде про те, що також здійснені законодавчі зміни, котрі також ще більше поглибили, ну, ту проблему взагалі з його прийняттям. Тому що на сьогоднішній час в нас існує комунальне підприємство поки що, Інститут генерального плану міста Києва. Але законодавці прийняли рішення, що будь-яке місто і будь-яка територіальна громада не може замовляти в підпорядкованому йому комунальному підприємству замовляти розробку містобудівної документації. Тобто на сьогоднішній час всі ті наробки, що є у Інституту генерального плану, котрі нароблялися двадцять років, вони будуть зведені на нівець. По-друге, за законодавством тепер потрібно буде проводити конкурс і обрати комерційну структуру через конкурс на Прозоро, котра буде займатися розробкою нового генерального плану. Але ж ми всі з вами розуміємо, що ну, який має бути досвід даної комерційної структури, наскільки поглиблене взагалі відчуття і розуміння ситуації, ну, в різних сферах міста Києва, да, для того, щоб розробити такий е, важливий для міста документ. Ну, ніяка компанія не може замінити повноцінний робочий, діючий е, там, інститут цілий. А, і отже, це ще є одним доказом того, що цей корабель намагається втопити навіть при відправленні його у плавання. Розумієте?
Угу.
Е, отже, обурення містян, воно має свій сенс, безумовно, і також обурення багатьох депутатів з цього приводу, але виконавчий орган рухається, як йому по цьому, ну, як він розуміє цю ситуацію, як хоче зробити. Да? Отже, ми бачимо і намагаємося якось змінювати ситуацію. Тому е, певний там мінімально необхідний кошт е, закладали і ну майже втиснули просто в бюджет, щоб взагалі були кошти. Бо вони привели до тієї ситуації, що взагалі немає коштів, отже, не треба буде нічого розробляти, залишаємо як є, ніяких змін не потрібно, генеральний план не прийнятий, ну і що з ним, не буде прийматися і надалі.
Угу. Угу.
Отже, залишати всю ситуацію в ручному керуванні.
Зрозуміло. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення.
Спасибі вам.
Будемо стежити і за цією ситуацією. Микола Конопелько, депутат Київради, заступник голови комісії Київської міської ради з питань архітектури, містобудування, містопланування, перепрошую, та земельних відносин. От розбиралися з новим генпланом міста.